Підложую я до своїх джерок. Бачите, вже трошечки вони підсушуються. Підложую яблука і хурму. О, одна трошки не поміщається. А, закрилось нормально. Хай сушаться. Запахи не перемішуються. Сюди хоч ще оселедців наложи, що хочеш наложи. Ой. І буде все дуже добренько. І зідрі. Отака в мене сушарка. У мене отаких лотків є двадцять штук. двадцять я купляла. Тоді, як я купляла, зразу подумала, і дуже вигідно. Вона це тисячна, бачите, тисячна, вона сильна. Вона двадцять лотків. У мене бувало, дев'ять років маю. Буває, бувало такі часи, що я загружала десять пастіли, десять там ще чогось, і сушила, і сохне. Хоч ложи сюди три лоточки, хоч двадцять, вона сохне, сохне одинаково.